Пан Соло, вітаю вас! Це друге відео із серії відео Lore Elden Ring. У цьому відео я вам розповім теорію, яка пов'язана із справжніми намірами Маріки, причинами її дій та наслідками. Одразу зазначу, що це фанатська теорія, і базується вона на даних, які я отримав сам у грі, бо я досить багато часу там провів, та на статтях з Reddit, куди ж без нього знов таки. Ця теорія, як і тисячі інших, має на меті надати лише ще одне бачення та трактування подій гри та спонукати до обговорення. Тому пишіть теорії, ваші думки стосовно того, що ви почуєте у відео, підписуйтесь на канал, не забувайте натискати вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити нові відео, і приємного перегляду. Давайте з вами повернемось до цієї фрази. Почуйте мене, напівбоги, мої діти кохані, станьте тими, ким ви бажаєте. Ви можете бути володарями, ви можете стати богами. Але якщо ви залишитесь ніким, вас забудуть. Врешті-решт, це лише необхідні жертви. Справа в тому, що в грі є мандрівні мавзолеї, що містять у собі трупи напівбогів, які, як ми знаємо з попереднього відео, загинули у ніч чорних ножів. Цікавий момент, що один із привидів біля одного із найперших мавзолеїв в Плачучому острові каже нам про те, що у мавзолеях знаходяться тіла небажаних дітей Маріки. Ми також знаємо, що комплект чорних ножів розповідає про їх зв'язок із Марікою, а Рожи розповідає, що самі чорні ножі служать вічним містам. А якщо об'єднати це все із описом спогаду про чорний клинок, про Малікета, де написано таке: Малікет був тінню однієї з неземних. Він був потрібен Маріці лише для того, аби сховати призначену смерть. Але навіть це не врятувало Малікета від її зради. Стає взагалі цікаво, бо цілком може бути, що Маріка причетна до організації вбивства своїх дітей. Врешті-решт, це лише необхідні жертви. Кому і на честь чого? Саме ця фраза й підштовхнула мене до роздумів, що ніч чорних ножів насправді була масовим вбивством, організованим Марікою і втіленим за допомогою Ранні, яка отримала інструкції саме від неї, Маріки, стосовно того, де знаходиться руна смерті і як її викрасти у Малікета. І, власне, оцей момент можна і трактувати як зраду Марікою Малікета, про що йдеться в описі спогаду. А крім того, коли Маріка призначила Малікета охороняти руну, вона ув'язнила його у руйнуючомуся місті Фару Мазулі, звідки навіть після викрадення фрагменту він не зміг завадити планам Маріки і Рані. Але, якщо подумати, не з простого ж бажання позбутись слабких дітей або якихось недостойних вона це зробила. Тим більше, щоб не тільки постраждав, а й загинув кращий з її дітей, улюбленець усіх, Годвін Золотий.
Це все пов'язано із фінальною метою Марики, чому вона прагнула знищити кільце Елдену. Цілком ймовірно, що вона хотіла свободи від вищої волі, так само, як і Ранні, і не тільки для себе, а й для усього цього світу. І саме через це вона зрадила і покинула свою тінь остаточно. А я нагадую, що тінь призначала до імперійців саме вища воля. І я впевнений, що не тільки з метою охорони, а ще й з метою контролю та слідкування. Згодом, до речі, Ранні теж позбулась своєї тіні – Блайда. Опис печатки Марики каже, що урочистий обов'язок тяжіє над єдиним вірним, невідмінний від жахливого прокляття, від якого немає визволення. І це не вперше, коли в іграх від Міядзакі обов'язок прирівнюється до прокляття. Давайте подумаємо, адже дійсно, Марика, по суті, була матріархом Золотого роду і тому мала відповідальність за народження напівбогів, які здаються основною зброєю війни у світі Elden Ring. Таким чином, нездатність Марики, наприклад, народжувати видатних напівбогів або народжувати їх взагалі, ймовірно, означало би падіння Ледлейну, де знаходиться символ влади вищої волі, дерево Ерд, та закінчення панування золотого порядку. Тому логічно припустити, що зробивши таке масове знищення напівбогів, метою в неї було на перспективу послабити вищу волю, адже чим менше буде напівбогів, тим менше буде панування цього зовнішнього божества. І тим меншим буде вплив золотого порядку і взагалі проявів вищої волі, адже всі нащадки Марики мають у собі благодать, і виражається це кольором очей. Тепер стосовно небажаних дітей. Всі, хто грав, знають, що у Марики було багато дітей, і це тільки тих, яких ми особисто знаємо, зустрічаємо, і тих, про кого ми просто чули. Загалом їх десь 10, якщо бути точним, рахувати дітей від Ренали за дітей Марики. Але ж є ще ті, кого ми взагалі не зустрічаємо у грі. Наприклад, як тіла у мавзолеях, а ще є ті, з кого зроблені одежі апостолів божественної шкіри. І вони не дарма так називаються. Бо ці апостоли буквально свої обладунки, одежі зробили із шкіри напівбогів дітей Марики. Бо якщо придивитись, то ми помітимо навіть залишки волосся, ми побачимо очі із золотою райдужкою. Дітей було багато, дуже багато, бо йшли війни із велетнями, із драконами, і такий потужний ресурс, як напівбоги, був потрібен. Потрібен насамперед вищій волі. Ймовірно, під час тих подій Маріку не примушували явно, а радше спонукали до цього через її тоді ще сильну віру та власні амбіції, які тільки розпалювала перспектива стати королевою та богинею ще одного континенту.
Слід також пам'ятати, що Маріка від народження була жінкою народу нуменів, а як вже було сказано, вони були досить древнім народом, який довго жив. Народжувались вони досить рідко. І це також міг бути аргумент, чому Маріка взагалі погодилась на угоду із вищою волею, тому що всі її діти, майбутні, яких вона зможе народжувати, так чи інакше будуть нести в собі кров нуменів. І цим самим вона у майбутньому планувала врятувати або допомогти розвитку, становленню, відновленню, можливо, свого народу. Адже тоді нумени б мали змогу заводити дітей з напівбогами, що, можливо, дійсно вирішило б їх демографічну кризу. Ну, але це вже зовсім інша теорія для дискусії, але це цілком може бути одна із причин і мотивації Маріки. Крім того, Маріка на момент обрання вищою волею, хоч і була молодою, але лише за мірками нуменів, тож не виключено, що вже тоді вона мала неабиякий розум і лідерські здібності, адже змогла вести свій народ на війну у далекі землі. І одного божественного покровительства недостатньо для керування такою армією, навіть при наявності кращого воїна Годфрі. Тоді, під час перших завоювань, дійсно, вона могла на куражі від перемог і перспектив покладатись на вищу волю і вірити її планам, у які вища воля присвячувала Маріку лише на ту частину, на яку їй це було потрібно, аби керувати нею. Тим не менш, всі плани і задуми вищої волі на той момент могли збігатись із амбіціями Маріки. Радагон та Маріка. Тепер давайте поговоримо трошки про цей твіст із Радагон – це Маріка, а Маріка – це Радагон. По-перше, немає дійсно доказів того, що від початку вони були одним створінням, а по-друге, нема доказів за спростування першого. Теорії різняться одна від одної, і загального знаменника я так і не побачив. Але якщо вам буде цікаво, то деякі теорії я міг би озвучити у окремих відео, тому ласкаво прошу коментарі. Я ж особисто тримаюсь думки, що вони все-таки від початку були одним цілим, а Радагон був чоловічим я Маріки, яке вона змогла розвинути та навчилась втілювати, а згодом навіть роз'єднувати тіло. Не без допомоги сили магії нуменів, ну а також сили, які надала вища воля. Але чому? Для чого взагалі? Нащо їй створювати і відокремлювати від себе це друге чоловіче я? Ось тут же цікаво. Однією з цілей був збір інформації та знань про всі види чаклунства, магії, молитов, див, які на той час були у міжзем'ї. Окрім того, що вона вивчала золотий порядок. Хотіла вивчати, про це трошки згодом. У вивченні таємниць магії, наприклад, допоміг шлюб із королевою Ліурні, Реналу Повномісячною.
яка вже тоді мала покровительство ще одного зовнішнього божества – повного місяця. І хоча гра нам каже, що була війна між золотом та сріблом, сонцем і місяцем, війна ця закінчилась, коли Реналла та Радагон зустрілись на полі бою, закохались, після чого Радагон взагалі очистився від гріхів у церкві і відринув усі посягання на Ліурнію, а потім ще й одружився після цього з Реналою. Ну, я не сильно в це вірю. Ну, тобто в мотивацію. Так воно буквально і сталося, але мотивація? Ні. Цей світ надто прагматичний, аби така історія кохання мала місце. Під час шлюбу із Реналою Радагон майже досконало опанував всі доступні йому та дружині основи і секрети магії і школи магії, чим заслужив повагу місцевих чаклунів. Однак, коли всі знання були отримані, раптово для всіх, от який збіг, у королівстві Годфрі, який був лордом Елдену, а через характер теж міг мати свої амбіції та забаганки до вищої волі, та його люди, які були, до речі, вірні вищій волі і напряму Годфрі, були позбавлені благодаті, і Маріка вигнала їх у далекі землі, де ті будуть жити та помирати, тим самим позбавившись від ще одного стовпа сили вищої волі. У першому відео я розповідав про її обіцянку, що одного дня вони повернуться, бо благодать знову осяє їх. Вона не збрехала. Ну, буквально. В попередньому відео я це казав, виходячи із інформації, яку нам показує гра. Вона чекала ще й їх повернення, і що, можливо, метою цього вигнання було те, аби вони стали сильнішими після всіх складнощів і труднощів смерті. Буквально, як і сталося. Але сам мотив, чому Маріка їм це казала, ну, трошки теж більш прагматичний. Вона просто хотіла надихнути їх, вселити в них віру, аби не було незадоволених, аби не було бунтів і повстань. Всі, кого вона вигнала, мали міцну віру в вищу волю та золотий порядок. Тому навіть обітниця про смерть, після якої, однак, вони стануть сильніші, ще й божество їм знову дарує благодать, на мою думку, спрацювала так, як треба. Вона їх замотивувала. Але після цього, після того, як були вигнані всі воїни і послідовники Годфрі разом з ним самим, досить швидко Маріка одружується з Радагоном, який, ну, надто легко покинув Реналу, повертаючись до причин припинення війни між Гледлейном та Ліурнією та їх наївності, яка вже народила від нього трьох дітей – Радана, Рікарда та Ранні. І вони були напівбогами, а Ранні була ще імперійкою, до якої теж приставили тінь – Блайда. Власне, після одруження на Мариці Радагон стає другим лордом Елдену, отримує певні привілеї, певні здібності і сили і починає активно вивчати золотий порядок, чого не робила Маріка, його основи та таємниці, як це було із магічними школами. Але що заважало Мариці самій це все робити? Вона ж казала, що буде вивчати глибини золотого порядку.
Моя теорія полягає в тому, що особистість Радагона була створена Марікою, аби відволікати. Адже цілком ймовірно, що вища воля могла обмежувати її доступ до знань, до того, як глибоко вона хотіла вивчити золотий порядок, бо якимось чином не дозволяла їй отримувати ті знання, які більше того, аніж потребувало от вклоніння божеству, ну, в певному сенсі. Був певний обмежувач. Тому особистість Радагона стала дуже в нагоді при вирішенні цієї проблеми. І так, я цілком допускаю віру в те, що Маріка таким чином дійсно могла надурити вищу волю. Адже, по-перше, вища воля слідкує не лише за цим світом, що ми вже зрозуміли із битви на арені звіра Елдену. А по-друге, обмеження Марики могли бути у тих силах, якими наділила її вища воля. Може, навіть у тій здібності народжувати напівбогів. Такий собі обмежувач, про який Марика могла вже знати на той час, ну або хоча б здогадуватись. Тому розділити тіло і душу і залишити в основному тілі ті обмеження, які можуть бути пов'язані із статтю та репродуктивною здібністю, було досить гарним і неочікуваним рішенням. А крім того, як ми можемо дізнатись, коли нас не пропустили у дерево Ерд, сигнал, так би мовити, від двох пальців до вищої волі може йти тільки в одну сторону століття. Тому такі невеличкі заворушення енергії матерії, ну, вища воля буквально могла проігнорувати і навіть не помітити. Коротше, коли Радагон Марика занурились у вивчення всіх постулатів, законів і хитросплетінь золотого порядку, на мою думку, сталося два цікаві моменти, переломні, мабуть, навіть правильніше сказати. Перший – це те, що Марика зрозуміла, що вища воля не є чимось хорошим, навіть зовсім навпаки, що з нею треба боротись. І це приводить нас до іще однієї теорії з Reddit, яка каже, що дерево Ерд та звір Елдену є нічим іншим, як паразитом, який викачує життя із планети, на якій його посадили. Згадайте, що вищій волі чомусь, хоча вона знайшла Марику у землях Нуменів, потрібно було саме у Середзем'я, де було горнило життя, у якому було змішано все життя, і яке було на цій планеті задовго до навіть того, як зовнішні божества взагалі помітили цей світ, і яке потрібно було як основа, поживний ґрунт для дерева Ерд. Другий же момент заключався в тому, що від частого використання особистості Радагона та чіткого розподілу тіла і душі на дві половини, останній став формуватись як щось окреме, адже він теж вчився, отримував багато знань, і він почав ідентифікувати себе та розвинув особистість із своїми поглядами на ситуацію та на те, як використовувати отримані знання. Саме після вивчення двох дисциплін, а саме магії і див, вже саме Радагон створив нову школу молитов, нові дива, які базувалися одночасно і на мудрості, і на вірі. Фундаменталізм, про який, якщо вам теж буде цікаво, я хотів би у окремому відео розказати. Якщо Марика хотіла зруйнувати золотий порядок, тим самим прибравши вплив вищої волі, то Радагон зрозумів, що золотий порядок треба змінити, або ж покращити, у його розумінні, зробити його більш суворим та жорстоким.
З цих пір почалась недовіра Маріки до, здавалось би, самої себе та суперництво із своїм другим я. У цьому контексті цікаво звучить фраза Маріки до Радагона. «О, Радагоне, справжній пес золотого порядку! Ти ще не став мною, ти ще не став Богом. Нехай обоє ми будемо розбиті, моє інше я». Апогеєм цього протистояння став якраз момент знищення кільця Елден. Маріка не могла знищити його повністю, а лише розбила на шматки, після чого вже силою Радагон отримав повну владу над тілом і спробував його полагодити, але було вже пізно. Шкода була нанесена капітальна, така, що пробудила звіра Елдену, який розіп'яв тіло Марики на ніжній дузі того, що залишилось від кільця. А це був саме він, адже навіть під час бою цим звіром може випасти анімація захвату від нього, після якого він буквально розпинає нашого ГГ точно так само. Тим не менш, передостанній бій відбувається саме із Радагоном, саме через те, що звір відчув у ньому більшу лояльність до золотого порядку і дозволив йому вийти. Адже відпустив він Марику, то під великим питанням було б, чи з'явився наш загастий до того звіра сам, або у компанії розлюченої богині. Марика ж тепер залишилась лише оболонкою, вмістилищем звіра та нового кільця Елдену. Звісно, це лише одна із величезної кількості теорій, як відносно Марики, так і відносно гри загалом. І саме за це я люблю Elden Ring. Сюжет, а він там є, не сперечайтесь, будь ласка. Побудований так, що кожний, провівши достатньо часу у грі, може прийти до якихось своїх висновків, гіпотези теорій, які можуть здаватись дивними, починає заглиблюватись в питання, шукати в інтернеті відповіді, раптово для себе ти можеш натрапити на однодумців, які ще більше можуть запевнити тебе у правоті твоєї теорії, або ж навпаки, аргументовано переконати тебе у зворотньому. І це неймовірно. Кожен знайде щось своє. А я дякую вам, що були зі мною і додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви напишете мені у коментарях, що вам сподобалось, напишете свої якісь теорії, можливо, свої якісь замітки, коментарі, спостереження з гри, або навіть щось цікаве з Reddit, де ви прочитали. Або, може, у вас є взагалі своя теорія. Дуже буду радий прочитати це все, дуже мені це все цікаво. Дякую, що були зі мною. Нагадую, щоб ви підписались на канал, натиснули дзвіночок, бо будуть ще багато відео, натискали вподобайку і бережіть себе, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте українське. Всіх обійняв, з наступаючим новим роком і до зустрічі у нових відео!